4, 3, 2, 1. І сьогоднішніше спатиньки лягай, бо прийде у гості. I'm a little Усіх надій, Миколай, Миколай, і цукалоші пакунки, Миколай, Миколай, зі спинялися щеплий. Сейчас не сьо, час бачив, я знаю, що не всього. Сиди, то не І сьогодні ж ми Через черпатеньки лягали, бо прийде у гості.